Так, в редакторі WebCode меню Open. Так, папка Download, Task і Open. Так, натискаємо Open. Так, і ось даний проєкт у мене відкритий. Відкриваю індекс один. Так, глянемо, що у нас вийшло. Так, ось бачите, зелененький фон, червоний текст. Так, закриваю. Відкрию. Так, ось внизу папочка. Так, от style один є. Для тега body. Ось, ось тут навіть підказки йдуть. Background колір. Ось даний рядочок я видалю. Встановлю для всієї сторіночки. Так, є. Тепер потрібно зберегти індекс. Ось фоновий колір на всій сторінці. Так, закриваємо перегляд. Тепер перейду в четвертий файл. Так, ось є четвертий файл. Та відкрию файл стилів чотири. Для тега body зробимо так само, як у нас було на комп'ютері. Так, ось тут є фігурні дужки. Так, background image, так, U R L. Так, вказуємо ім'я файла. Так, ім'я файлу у нас от img крапка jpeg. Ім'я файлу у нас img крапка jpeg. Так, закрити лапки і дужки. Так, і двокрапку. Перейдемо в індекс чотири і глянемо. Так, ось наше фонове зображення є на фоні. Так, background repeat, no repeat. Знову переглядаємо. Так, це закриваємо і переглядаємо. От, без повторень. Супер. Тепер text align, значення центр. Встановили. Так, ну і друге зображення ви встановлюєте там через кому. Я от скопіюю.
Copy. Так, встановлю тут. Далі background position. Так, перший у нас left top. Другий у нас має бути right top. Так, це ми закриваємо. І глянемо. Так, от є два зображення. Так, і можна от в меню поставити Desktop Mode, тобто вигляд для великих екранів. Ставимо галочку. Так, і ось так дана сторіночка буде виглядати на великих екранах. В принципі, результат той, що у нас в завданню. Прогортаємо донизу. Ось. І результат той, що у нас у завданню. Правда, зображення ви завантажите інше. Так, закрию. Так, перший от епіграф. Так, скопіюю. Епіграф. Так, color. Ось зелений. Також у нас була там властивість text Shadow. Так, чотири пікселі у нас було зміщення по горизонталі, нуль по вертикалі. Далі це розмиття йде, хай буде. І колір black. Black. І знову запустимо. Ось є от заголовочок з тінню, колір. Ну і по елементно, поетапно задаєте властивості, які задані в завданні.